Ідеш вулицею, слухаєш музику, думками про своє, і раптом, переходячи дорогу, машина зупинилась. І незрозуміло, чи це ми переходили дорогу і машина зупинилась, чи це машина переходила дорогу і її зупинили. В ефірі програма «Мова про мову», де мова – це логіка, ритм і зв'язок між тим, хто діє, і що відбувається. І є одна така мовна форма, яка дуже любить цей порядок. Варто її використати необережно, і сенс починає шкутильгати. Тож сьогодні про мовні пастки, смішні приклади й те, як уникати абсурду в найбуденніших реченнях. Говоритимемо про дієприслівник і правильність його вживання. От скажіть, як часто ми хочемо втиснути в одне речення дві дії? Наприклад, і фільм подивитись, і приготувати печиво. Отут і приходить на допомогу дієприслівник, завдяки якому ми можемо дивитись фільм, готуючи печиво, або готувати печиво, дивлячись фільм. Дієприслівник – це незмінна форма дієслова, яка означає додаткову, супровідну дію при основній. Наприклад, повертаючись додому, я зустріла сусіда. Додаткова дія – повертаючись, основна – зустріла. Дієприслівник поєднує ознаки дієслова, що робити, і прислівника як, де, коли, та відповідає на питання, що роблячи, що зробивши, гуляючи, прийшовши, ховаючись. Загалом, коли використовуємо дієприслівник, слід пам'ятати про особливість побудови речень з ним. Бо дієприслівник – це така річ, яка любить порядок. Якщо хтось щось робить, то він же має і повертатися, і готувати, і слухати музику, і читати книжку. Саме тому дія, яку передає дієприслівник, завжди має виконуватися тим самим діячем, що й дія присудка, тобто однією й тією ж особою. В реченні «йдучи до школи, мене налякав собака» виникає питання: хто йшов? Я? Але ж у реченні собака виконує основну дію. І складається враження, що йшов собака і лякав собака. Тому така конструкція потребує редагування.
Якщо вам здається, що речення надто закручене або виникає двозначність, просто замініть дієприслівник на речення з коли. Замість «повертаючись додому, я почув музику». Скажіть, коли я повертався додому, я почув музику. І все одразу стає прозорим. Ось декілька прикладів неправильного використання дієприслівника. Готуючи вечерю, мені зателефонували. На перший погляд усе ніби нормально. Але ж готувала вечерю я, а телефонувала вже не зовсім я, а хтось там мені. Тому виправляємо на «готуючи вечерю, я почула дзвінок». О, тепер усе стало на свої місця. І я готую, і я чую дзвінок. Одне речення, один діяч. Йдучи до лісу, мене вкусив комар. Знову те саме. Комар йшов до лісу і вкусив? Чи я йшла і вкусила комара? Незрозуміло. Спробуємо розділити ці дії. Коли я йшла до лісу, мене вкусив комар. Без дієприслівника, зате чітко розуміємо, хто яку дію виконував. Повертаючись додому, мене охопила ностальгія. Виходить, що ностальгія і додому повертається, і охоплює мене. Тому редагуємо. Повертаючись додому, я відчула ностальгію. Просто, зрозуміло і, головне, логічно. Бо відчув той, хто і повертався. Підсумуймо. Щоб не заплутатись, треба перевірити, чи одна і та ж особа виконує обидві дії в реченні. Ну, а тепер трохи практики. Я зачитаю речення з помилкою. Ваше ж завдання – помітити помилку і подумки чи в коментарях її виправити. Читаючи книжку, мені стало сумно. Правильно має бути «читаючи книжку, я засумувала». Працюючи в саду, мене вкусила бджола. Працюючи в саду, я відчула укус бджоли. Миючи підлогу, двері раптом зачинились. Коли я мила підлогу, двері раптом зачинились.
Мова як танець. Коли кожен рух на своєму місці, усе виглядає легко й красиво. Дієприслівник – це той крок, що додає плавності, але вимагає точності. Бо якщо дія не належить тому, хто її виконує, речення спотикається. Тож користуймося дієприслівниками сміливо, але обережно. Перевіряймо, хто виконує дію. І пам'ятаймо, коли сумніваєшся, краще сказати простіше. Бо ясність – це теж краса. Розмовляймо українською впевнено. І до зустрічі в наступному випуску.